Розділ 4.3. Перевірка ефекту від тренувань. Сер, ви це серйозно? Суяньї не могла не висловити своїх сумнівів. Вона відчувала, що Супін, можливо, жартує або просто знущається з них. Зрештою, вираз його похмурого обличчя не був доброзичливим. Цікаво, Супін не був налаштований захищатися від їхньої невіри. Він свиснув на блискавичного щура, який стояв біля її ноги, і відправив інструкції через свою свідомість, використовуючи астральну силу. Образ тіні грому, та навіть без контракту блискавичний щур діяв рефлекторно, відчувши свідомість Супін. З блискавичного щура спалахнули електричні дуги, і з'явилися ще два блискавичні щури, які були оточені блискавками. Всього їх було три. Кожен блискавичний щур робив щось своє. Один роззирався довкола, інший побіг до дверей, а третій залишився біля ноги Суяніна, що зображення множинної грозової тіні. І Суяньїн, і Лан Леле були приголомшені тим, що побачили. Можна було створити дві клоновані тіні, крім того, три блискавичні щури діяли по-різному. Це було не те, з чим міг би впоратися звичайний громовий тіньовий образ. Клоновані зображення були як живі, така ледача кістка. Супін був незадоволений, оскільки було створено лише два образи, але він не штовхнув блискавичного щура. Зрештою, одне лише це багаторазове зображення тіні грому було цілком варте сплачених 10 тисяч монет. Зображення тіні грому – це просунута навичка домашнього улюбленця. Тепер його було вдосконалено. Це дивовижно. Обличчя Суянін і Лан Леле були покриті подивом. Рідко коли блискавичний щур міг вивчити зображення тіні грому. Він навіть був вдосконалений до багаторазового зображення тіні грому. Це було не те, що могли зробити багато просунутих домашніх тварин сімейства громових. Їм знадобився деякий час, щоб повернутися до реальності. Коли вони знову підняли очі на Супін, то побачили, що їхні погляди відрізняються від попередніх. Вони були переконані, що в крамниці має бути майстер-тренер, який за 3 дні може вдосконалити навички домашнього улюбленця. Ким були ці майстри-дресирувальники? Все були люди, з якими навіть воїн з 9-го рангу з титулом повинен поводитися ввічливо. Лан Леле почервоніла, коли згадала своє попереднє ставлення, і їй стало страшно. Незважаючи на холодне обличчя Супіна, вона опустила голову. Це я помилялася щодо вас. Мені дуже шкода, все гаразд. Супін не зважав на те, що сталося раніше. Вам ще щось потрібно? Наприклад, корм для домашніх тварин? Запитав він. Двоє не бачили цього питання. Вони подивилися на прилавок позаду Супінга. Куточки їхніх очей різко сіпнулися, коли вони побачили ціну на корм для домашніх тварин. Ну, Суянін вагався з іншого боку. Той факт, що її блискавичний щур міг зазнати таких різких змін, був повністю завдяки цьому зоомагазину. Вона стиснула зуби, щоб вичавити з себе слова. Я не маю з собою багато грошей, сер. Як щодо того, щоб ви повернули мені Запитав Супін. У мене є 1500 монет, чесно відповів Суяньїн. Давай візьмемо цю. Супін обернувся, щоб вибрати. Він випадково знайшов вогняну траву, яку міг з'їсти падший фенікс. З вас 1200 монет. Суяньїн відчула, як її повіки сіпнулися, коли вона побачила цю червону траву довжиною менше 10 сантиметрів. Одна травинка продавалася за 1200 монет. Подумавши про успіхи блискавичного щура, вона зважилася і заплатила за траву. Лан Леле знала, про що думає її подруга, і не зупинила її. Лан Леле подумала, що це можна вважати подякою за навчання блискавичного щура. Супін поклала траву в прозору пляшку і дала її Суяньїн. Суяньїн взяла траву і, не дивлячись, поклала її в свою сумку. Потім вона ще раз подякувала Супінгу за його тренування, її подяка була щирою. Після того, як вона стала свідком демонстрації зображення множинної грозової тіні, вона була повністю переконана, що блискавичного щура тренували саме там. Без блискавичного щура, навіть якби вона билася з ікластим тигром, вона програла у попередніх поєдинках, їй було б соромно, до того ж. Така поразка могла б вплинути на її кар'єру після закінчення школи. Можна з упевненістю сказати, що цей магазин допоміг їй. Обидві дівчини щиро подякували йому. Супін відчув, що його важка праця окупилася, коли він дивився, як вони йдуть, щось застрягло в горлі Супінга. Не просто дякую. Чому ти не заплатив мені більше грошей, забравши своїх улюбленців? Лан Леле і Суяньїн поспішили назад до академії. Підійшовши до воріт, вони подивилися на годинник і з полегшенням побачили, що було лише 10:00 ранку. Ін'їн, повільніше. Твоя черга буде об 11:30. У нас ще є час. Лан Леле важко дихала, і її щоки почервоніли. Суянін був сповнений хвилювання. Я хочу піти на тренувальний майданчик і подивитися, як вони справляються. Звичайно, я піду з тобою. Очі Лан Леле засяяли, коли вона подумала про цього блискавичного щура. Незабаром вони прибули на тренувальний майданчик в академії. Тренувальний майданчик був великий, на ньому було 20 різних майданчиків з різними середовищами, такими як ліс, вогнище, печі, водні шляхи та інші. Люди могли обирати різні місця для тренувань відповідно до типу своїх домашніх тварин. Також були звичайні комплексні тренувальні майданчики із загальним середовищем, яке часто зустрічалося воїнам-песиголовцям на вулиці. Зрештою, ніхто не буде битися лише у звичному для себе середовищі. Тому бойові здібності, продемонстровані у звичайному середовищі, були важливішими. На даний момент більшість студентів спостерігали за іграми на стадіоні. Тож Суяніну не довелося чекати своєї черги. Суянін підійшла до автомата біля дверей, щоб увійти до свого студентського облікового запису, зняти кредит і вибрати місце проведення. Вона обрала загальний майданчик. Лан Леле зробила те саме.
Вона увійшла в свій студентський обліковий запис, з неї зняли кредит, а потім її запросили в команду, оскільки черги не було. Після того, як вони зробили свій вибір, вони побачили номер місця, яке їм призначила система. 08. Суянін та Лан Леле разом попрямували туди. Їн-Їн, давай спробуємо твого блискавичного щура. Лан Леле не терпілося спробувати. Їй було цікаво просто подумати, що вона може битися з блискавичним щуром, який опанував просунуті навички домашніх тварин. Лан Леле вивільнила свою контрактну силу, щоб викликати свого найсильнішого вихованця, земного Будду. Цей домашній улюбленець сімейства скельних тварин з розвиненим родоводом був зроблений зі скелі, він був схожий на людину, і його назвали земляним Буддою, оскільки він виглядав як стародавній Будда, який брудний тиук. Сердито сказав Суяньїн, земляний Будда ще не досяг повноліття і не був просунутим вихованцем у справжньому сенсі, але він уже був п'ятого рангу. Лан Леле був свідомо нечесним, посилаючи вихованця п'ятого рангу битися проти блискавичного щура Суяньїна, коли земний Будда міг бути смертельним ворогом блискавичного щура. Проте, оскільки це була практика, Суяньїн хотів з'ясувати, чи зможе образ множинної громової тіні блискавичного щура обдурити вихованця п'ятого рангу. Астральний щит Лан Леле висолопила язика на свого друга. Як тільки вона увійшла на місце, вона встановила її. Раніше блискавичний щур виманив ворожого вихованця і підкрався до бойового воїна, щоб здобути остаточну перемогу. Тому Лан Леле виставляла своїх охоронців як запобіжний захід. Суянін лагідно пихнула і сказала блискавичному щуру, що стояв поруч з нею. Вперед! Блискавичний щур відчув бойову волю свого господаря. Його ледачий стан змінився в одну мить. Жодна з дівчат не помітила, що з його маленьких щурячих очей виблискував кровожерливий і холодний погляд, який приховував надзвичайно божевільний намір вбити.